Ми з дитинства, як ходячі, ми самі такі гострі, ми пережили щось, і ми не вміємо будувати стосунки з іншими людьми. Тому ми вичищаємо це з себе, а потім ми починаємо будувати стосунки з своїми там людьми, так, з людьми, яких посилає нам Бог, і створюємо команду, так, церкву, команду, по двох. Спершу починаємо по двох. В нашому випадку ми починали по двох. От, ми були двоє. Далі, дякувати Богу, нас Бог розширив, цього і треба, бо тому що, як написано, що жнива великі, робітників треба. От. Тепер дивіться, поки ви навчаєтесь по одному, це нормально. Бо якщо ви не будете навчатися, тоді нічого і не почнеться. От, але потім в процесі, як Бог буде вас посилати в служіння, ну от ви будете це все відчувати, ви питайте в Бога підтвердження цього всього, і Він буде до вас говорити тою мовою, якою ви будете розуміти, і Він буде вам посилати тих людей, яких потрібно. От. І ви зрозумієте, як це бути по двох. Но поки що ви навчаєтеся. Ну, от. І я не пам'ятаю, чи я вказала, можливо, я і забула чуточку, але нагадаю зараз, що якщо ви зараз навчаєтеся, постарайтесь в цьому статусі навчання бути якомога довше. Тобто навіть
Яку ви прийняли, вам спочатку її потрібно прийняти, щоб її висвобождати і активувати. Тобто починається нова ера після того, як Ісус говорить, а тепер я вам щось даю, щось ви будете мати дуже потужне і дуже сильне. Так? Але чому в одних є зцілення, вигнання демонів, інших немає? Тобто точно така сама церква, точно так само моляться, точно мають інші мови, <clears throat> але немає цих речей. Вони не прийняли цю силу. Вони, можливо, навіть сказали, Боже, я приймаю цю силу. Можливо, навіть проговорили, але вони до кінця не повірили. Потрібно так повірити, начебто ти підійшов до самого Ісуса, і ти це взяв в руки, і ти це вставив в себе. Тобто має бути відбутися такий момент. І в кожного він відбувається по-своєму. Я розкажу, як в мене це відбувалося, тому що воно десь схоже. Воно в кожного з нас схоже, в тих служителів, яких ви вже бачили, схожі були речі, як ми приймали силу, і ви мусите, тобто без сили, без прийому сили ви її не зможете активувати. Ви не зможете, чому ми наказуємо, так? Ми от зараз любий з вас, який скаже виженіть, а якщо ви готові до вигнання, я говорю навіть через онлайн, і духи виходять. Все дуже просто, тому що я прийняв цю силу, я нею тепер розпоряджаюся направо, наліво, куди. Тобто я бачу, коли навіть я нею можу неправильно розпоряджатися. І я вам розкажу випадки, що в мене були випадки, коли я не знав, що цього не можна робити, тому що це такі популярні вчення в мій час були, що можна молитися.
Молитва відречення від ідолопоклонства і покаяння за рід. Боже, вибач мене за мій рід по татовій та по маминій лінії, за те, що вони поклонялися іншим божкам, ідолам і стуканам. Я каюся за те, що вони будували жертвенники, приносили там жертви людські та тваринні і посвятили мій рід тим ідолам. Боже, вибач за це ідолопоклонство. Вибач за всі небожі заповіти в ім'я Ісуса Христа. Боже, я каюся за те, що ці заповіти з цими істотами з другого неба, я каюся за ці заповіти з істотами з другого неба. Зараз я нищу ці всі заповіти своїм покаянням. Єдиним заповітом у моєму житті є заповіт з Ісусом Христом. Я зараз ці жертвенники, наприклад, ідолами може бути релігія, і можна сюди додати також, що в ім'я Ісуса Христа я всі ці жертвенники небожі, ці всі посвяти і жертвенники релігії, католицизму, православ'я, старовірів і будь-якої фальшивої релігії перевертаю і прошу тебе, щоб ти їх анулював, Боже. Я витираю Твоєю святою кров'ю з цих жертвенників своє ім'я, фамілію та фамілію і імена своїх дітей та нащадків. Я в ім'я Ісуса Христа забираю з цих жертвенників всі свої благословіння, здоров'я, фінанси, мир, радість, місце в тілі Христа, служіння. Я забираю все, що мені по праву належить. Гармонія, повнота, щедроти. Все, що було вкрадене в ім'я Ісуса Христа. Я руйную всі ці посвяти мого життя, тіла, душі.
Мужчина 35 років, алкогольна залежність, наркотична <coughs> залежність ігроманія. Ми проходили з ним анкету, відбулося процес звільнення, але до водне хрещення я не давала йому, він хотів, він бажав, але я дала йому термін, наскільки довго він зможе перебувати без залежності алкогольної, наркотичної ігроманії. Ну, це досить серйозно. І я йому встановила такий термін.
Почекати, наскільки він дійсно, бо я йому все це розказала, як вам що говорю, та, наскільки він буде працювати з Богом, тобто Бог його звільнив через служителя, але наскільки він ще буде проявляти ініціативу, наповнюватися Словом Божим. Чи він не буде бунтувати і так далі, чи він полюбив цей гріх, чи він дійсно хоче
Олександре, давай, всі родові духи алкогольної залежності я зв'язую і наказую вийти з Олександра іменем Ісуса. Всі на вихід. Піднялися, вийшли геть в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного, іменем Господа Ісуса. Давай, давай, через рот, всі через рот. От, ну, бачите, Олександра, виявляється, мало. От, Господь мені сказав не пити, да, вина, шампанського. Я такий, як? Що навіть не можна? <laughs> От виявляється чому. Тому що предрозположений, коли у вас є родові духи, ви предрозположені. Починається все з шампанського, а дружина обідала і трошки більше шампанського, а потім ще більше, і потім можна піти в запой. Да, так що
Я ж не пью. <clears throat> Я ж не пью уже 17 лет, понимаете?
а це ж не важно, Ну так я ж теж не п'ю, але щось воно сиділо, розумієте? Це родовий. Родовий це не означає, що ви п'єте. Чи ви хочете пити, це не означає. Це означає, що ви предрозположені. ДНК, вони сидять в ДНК. ДНК треба вам поміняти. І зараз Дух Святий міняє ваші ДНК, ваші тіла міняє, все преображає. От. Ви, скажу так, Олександр, якщо б у вас сталася біда якась, ви могли би запити. От, що це означає? Зв'яже дужого в контексті Біблії, ну то ви скажіть, яке це місце. Матвія 12, 29. Або як може хтось увійти в дім сильного і пограбувати його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, аж тоді дім його розграбує. Тобто є сильні духи. Є сильні духи, і якщо ти сильного не виженеш, то ті мілкі, вони не підуть. Вони чекають главаря банди, коли ти розберешся з главарем. Тому є оцей сильний. Є як і родовий сильний, так і ваш особистий сильний. І потрібно вигнати, ваші особисті будуть повертатися, поки ви не розберетеся з родовими духами. О, тобто відкриті двері можуть бути, що ви не розібралися з родовими гріхами і духами. Так як відкриті двері гріхи ваші, так само відкриті двері – це родові гріхи. Зрозуміли? Ну, якщо не зрозуміли, ще 3 рази переслухаєте. <laughs> От. І тому це є прокляття предків, так, які прийшли ще від Адама. От. Ісус це все зруйнував, але потрібно от молитву, так, можна от таку покаяння, як я сказав, а можна... Давай, на вихід, на вихід, всі на вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного, піднялися, вийшли геть, сатана. Забравши геть, твій час закінчений. Потопи і забери.
Яйце, в якій дитина? А що це означає? Посилати первенців сатані. Я зв'язую всіх цих родових духів, наказую вийти. На вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі на вихід в ім'я Ісуса. Всі до одного піднялися, вийшли геть в ім'я Ісуса Христа. Єзавель, я знаю, що ти там, і ти розпізнаний. І я зв'язую тебе, наказую вийти геть, Єзавель. На вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного піднялися, вийшли геть в ім'я Ісуса Христа.